Так, друзі, вибачте, там до мене зателефонували двічі. Я старався відновити якось звук, але нічого не виходило. Тому ще раз напишіть, будь ласка, в коментарі ваші питання, які там були, тому що багато пропустив. Ну, відповідно, напишіть, чи зараз появився звук, тому що не знаю. Так, можливо, зараз ще хтось побачить, що я знову зайшов в трансляцію, бо дуже важко потім зібрати аудиторію, якщо ви вже її втратили. Ну, подивлюсь, якщо ще зараз ви появитеся, будете якісь питання задавати, то, звичайно, я продовжу. А якщо ні, то будемо завершувати і продовжимо вже на наступний тиждень. Так, поки що нікого немає. Надіюсь, що хтось зайде. На Ютубі трошки погані опції, там, коли пряму трансляцію включаєш, немає якогось такого розширеного меню, особливо, що це з телефону. Можливо, на комп'ютері там якесь краще меню, що є можливість там відписати, наприклад, в чат. Я ще поки що не знайшов тут цих настроїк, щось воно мені важко тут. Там, наприклад, бачу, хто користується чат-рулеткою, там якось легше можна переписуватися, все. Але на якихось інших платформах я не можу вести прямі трансляції, бо ви мене там не знайдете, я там просто ж хіба що буду сам з собою розмовляти. О, чудово, є звук. Ну що ж, задавайте знову свої запитання. Я вже трохи збився з думки, забув, про що я останнє розмовляв. Так що, якщо вас ще цікавить щось, то пишіть. Так, чи потрібно робити санітарну обрізку перед внесенням монофосфату? Абсолютно не обов'язково. Обрізку ви можете санітарну взагалі в будь-який час робити. Це з внесеннями добрив взагалі нічого спільного немає. Тому санітарну обрізку ви можете робити в будь-який період. Так що, хто хоче ще мати пізню ягодку, то звертайте увагу ось на сорт Еліот і той, що я показував в кінці, там Аврора. Ягода тут ще є. Цього року дуже аномальна весна була, всі сорти набагато швидше дозріли, фактично на місяць. Аврора минулого року в нас плодоносила аж до початку жовтня. До початку жовтня у нас був хороший врожай з неї. Цього року навіть не впевнений, що вона до вересня протримається. Також на рахунок врожаю на моїй посадці. Я ще підрахую, ще якісь підсумки підіб'ю, там поговоримо про це, кому цікаво. Але так в середньому, ну, не менше 2 кг в мене з такої 60-літровки вийшло. Це для мене надзвичайно хороший показник, тому що хто слідкує за моїм каналом, бачили минулого року, я взагалі ноль зібрав з цієї посадки, бо в мене все збив град. Ну а потім залишки ще й птахи з'їли.
І я вже думав, що врожаю не буде як такого на наступний рік, думав, там зберу, можливо, по пів кілограма з посадки. Але почав минулого року ще інтенсивно лікувати кущі, виводити з того стресового стану. Вони такі були дуже оббиті, листя фактично не було. І цього року результат мене надзвичайно здивував, тому що я думав, що буде набагато гірший результат. 2 кілограма для кущів в контейнерах, я вважаю, що це досить непоганий результат, тому що в відкритому ґрунті 3 кілограма – це вже є дуже хороший результат. Все те, що там пишуть, 8 кілограм, 10 кілограм, це там описи сортів в інтернеті є. Ну, не буває такого. Це, можливо, якийсь там один кущ попадеться на плантації, там один на сотню. Ну, але це рідкість. Такого великого врожаю на лохині ви не доб'єтеся. У наших умовах, звичайно. Можливо, в умовах якихось інших країн, там інших широтах це можливо добитися. У нас, наскільки я знаю, всі люди, які мають плантації, я ще ні від кого не чув, щоб вони там в середньому взяли врожай більше 4 кілограм. Там, якщо хтось брав вже 3 з чимось кілограма, то вже там прямо хвалилися, казали, що це є суперовий результат. Якось боретесь з птахами? У мене також шпаки трохи поласували. Не борюся ніяк, тому що абсолютно нічого від них не допомагає. Шпаки ось тут бігають, я за ними можу гнатися. Він просто буде від мене ось так тікати поміж горшки. У мене навіть був випадок, що я приходив чуть не впритул до нього, і він просто не тікає. Ніякі там відлякувачі абсолютно нічого не допомагає. Це все тимчасово, воно може допомогти на день, на два, а потім вони знову повертаються і просто ходять пішки тут і нікого не бояться. Єдиний вихід, щоб від них спастися, це треба робити таку якийсь каркас і сітку проти птахів тут натягувати, і тоді це буде дієво. Все інше, ну це, наскільки я чую і від інших людей, воно нічого не допомагає. Ну, а сітка від птахів – це досить дорого. Тому поки що, у нас тут цього року як було з птахами. На початку сезону ранні сорти, там Дюк, Река, потім навіть середньостигліше, вони абсолютно не чіпали, якось вони сюди не залетіли. А потім вже, коли почали такі середньопізні сорти, там Нельсон, Чандлер, от тоді вони вже почали потрохи прилітати. І так з кожним разом більше, більше. І фактично вже на пізні сорти їх вже було багато. Але в мене тут посаджено найбільше ранніх сортів, тому <coughs> якби, ну, зробили мені втрати, але які саме, ну, не можу сказати. Так, по моїх спостереженнях ці втрати невеликі, я думаю, ну, відсотків до 10 максимум. Бо є люди, що говорять, що до них прилітають птахи, і там відсотків, і там втрати взагалі можуть бути відсотків 60-70, оце вже біда.
Чи є якийсь перевірений недорогий варіант визначити кислотність ґрунту, аби не так дорого, як ті, що ви за кордоном замовляли? На жаль, немає такого кислотоміра ґрунтового, щоб показував якісь якісні показники, я не знаю, які є в якійсь такій дешевій ціновій пропозиції. Водяні pH-метри, так, звичайно, там самопростий, самодешевий з Аліекспресу, і він показує вже добре. А з цими дешевими ґрунтовими pH-метрами, ну, тут проблема. Є варіант ще купити лакмусові смужки, ними перевіряти, але там треба знати якусь методику, як робити витяжку з торфу чи з ґрунту. Ну, я вам з цим не підкажу. Так що з pH-метром. Але дивіться, ну, в мене є pH-метр, і все ж таки я його використовую, ну, може раз, ну, може два рази за сезон, і це суто за ну, так, своєї цікавості. Взагалі, доки я не почав займатися саджанцями, я для посадки взагалі не використовував ніякий pH-метр. Я суто орієнтувався по листю. Коли у вас зелене гарне листя, відповідно, не видумуйте ніякі причини, не потрібно ніякого підкислення. Все з рослиною в порядку. Ось бачите, основна маса листя зелена. Ну, є отакі поодинокі, десь-не десь трапляються ці червоні листочки, але це вже зараз серпень. Думаю, що оце швидше підготовка до зими вже йде, аніж розкислення ґрунту. Так що ви орієнтуйтеся по вигляду ваших рослин. Без pH-метру можна спокійно обійтися. Так, ви нам скажете, коли можна припинити полив і внесення добрив? На рахунок припинення поливу, полив не припиняйте, доки у вас буде посуха. Ну, тобто я фактично свої рослини поливаю аж до пізньої осені. Там деякі роки затягую навіть до грудня. Це все відносно, треба дивитися, яка погода, як дощі зачасто у вас падуть.